Із витоків, небачених народом ще стародавніх прадідів, дідів, так повелося, що козацького ми роду від плес дунайських до дніпровських берегів.
В нас проростають паростки коріння, вогонь в душі палає, наче дзвін, карбується знамення Україна, яскраво сяє в серпні.
Традиції і звичаї ведуться, верба й калина – символи навік, та не бува без вишиванки українця, і з нею поріднився з роду в рід.
Так повелося, що колись матуся дрібненькі хрестики плекала в полотні, аби була щасливенька Гануся, Господь послав їй доленьку її.
А інша чорним і червоним шиє для сина, бо він є гордість і краса. І в молитві тихо попросила, тож бережіть його святі небеса.
Бо вишиванка – то є символ українця, як зараз кажуть, генетичний код. Найголовніше у душі бути патріотом, пишатися, любити свій народ.
Два кольори, два обереги, два єднання. Червоне з чорним тут переплелись. Червоне в нім то неземне кохання, а в чорній біль і смуток обнялись.
Не викликом десь там, героям слава, не на показ смерть ворогам, душею й тілом вболівати за державу і не ламатись під напругою катам.
Я ще маленька, та вже досить знаю, залюблена у пісню та весну. Я так тебе кохаю, рідний краю, і вишиванку мами зодягну.
А ще дівчата з вечора до ранку, тривожий час, а чи в погожі дні, коханим вишивали вишиванки і дарували, наче скарб душі.
Волошки, маки, мальви, чорнобривці квітують на вкраїнських сорочках, передаються з покоління в покоління і оберегом віковічують свій шлях.
Цей день святкують в Україні віднедавна і одягають славний атрибут – сорочку вишиту червоним, жовто-синім та яскравим, і в коси різні стрічечки вплетуть.
А я пишаюсь тим, що українка, і з гордістю нестиму все життя в душі й серці пісню солов'їну, бо Україна – матінка моя.